Така сонячна погода, сонячна Варшава. Вибралась наконец-то до онколога перевірити свої груди. Зробили направлення. Ще нічого не зробили, тому що навіть терміна нема ще на УСГ і на мамографію. 2 роки я не йшла до цього лікаря. Уявляєте собі? І за 2 роки тільки змогла зібратися з силами і, коротше, оце зорганізувати. Бачите, кур'єри, я теж згадую, як я ганяла. Хочу, але розумію, що це мені дуже буде шкодити, тому що тяжко. Коротше, класна погода взагалі. І ще записалась до сімейного, що перевірили мені. Ну, щось виписав від вздуття, бо вже задовбало. Там який же ж дискомфорт, може, які ліки є. Лікарка ж знає краще, ніж я. Ну, коротше, я згодна на ліки, щоб тільки воно вже мене не мучило. Може, який десь бактеріоз чи що воно, фіг його знає. Ну, то піду. А зараз поїду в басейн, бо треба помитися. А на вечір є один масаж і урок з двома ученицями. Бачите, тут так теж порепаний асфальт. Здавалось би, Варшава. Ну, їздить, звісно, на велику буду. І там, де я працюю і живу, то в планах мост через ЖД дорогу. І будуть велодорожки. Скоріше за все, будуть будувати. Уже навезли дуже багато землі, і буде там можливість їздити. Але зараз теж можна вже. Мій велик стоїть. Мій ровер стоїть, коротше, і чекає, поки я почну їздити. Зараз все хочу перевірити, те все, що всі залеглості. Знаєте, воно дуже мучає оці, коли є такі хвости. Хвости — це те, що ти не зробив, а повинен зробити. А ще хотіла казати, що якщо, ну, це так спіймала себе на думці, що деякі речі там обіцяю, а не роблю, то не можна так робити, тому що це дуже теж під'їдає. Ти не зорганізований. Якщо щось пообіцяв комусь, чи собі, чи що, то треба його робити.
І будь завжди чесною. Це такі правила хотіла сказати. Що бути завжди чесною з собою, в першу чергу, з іншими людьми, не прибріхувати. Знаєте, маленькі прибрехеньки виростають в велику брехню. І людина відключається від контролю. Вона вже бреше і треба, і не треба. Ну, це таке. Сьогодні просто згадала, що повинна була те зробити, те, бо обіцяла людині. І така думаю, ну, що ж так тяжко. Ну, типа, те, що пообіцяла, тяжко, щось зробити. Це ж взагалі не тяжко. Ну і, коротше, зробила і зразу так легко і спокійно. Все вирівнялося, якби претензій нема. Ну, типа, всяких думок такі, о, ну, пообіцяла, не зробила. Типа, нащо тоді обіцять? Обіцянки, цяцянки. Коротше, давно вже ніде не була так, не ходила. Коротше, мені сказали, що це почта як висилаєш на карту побита, то можна чекати і 9 місяців на відповідь. Але мені я хочу податки поплатити <laughs> за цей термін і підготувати пакет документів на карту резидента. А взагалі карти продовжили всі, без виключення, до 9 місяця. Але ж якщо виїжджати, то ти ж не будеш по продовженій карті виїжджати. Тому треба робити карту нову. Але я думаю, що буду карту резидента робити вже в Паździerniku. Всякі тут аптеки. Колись в цій аптеці я купляла очки. Вже ровери є міські, можна вже їздити. Мій сніданок. Таке сонце класне. Тут у мене все в квітках, просто любуюсь кожною хвилиною. Кожну хвилину любуюсь, кожною хвилиною. І так, і так правильно. Алоє там ціла плантація. І ще хочу клубніки, отакі додаткові столи до вікон. Ну, типа подоконник довгий. І понаставляти клубники, земляники, короче.
Ну, це такий сніданок, і зараз поїду в басейн велосипедом. 6 кілометрів туди, 6 назад, тому що треба кудись вже крутити педалі. Тому що це така фізична нагрузка. Сьогодні перший раз за довгий період поїду велосипедом. Спеціально вдягнула таку шапку, щоб на трасі мене було гарно видно і тепло було. Коротше, їду в басейн. Ще по дорозі треба заїхати на почту, забрати, там мені лист прийшов. Вчора написала хазяїну квартири, де я жила. Він заглянув, оказується, 4 марта, тобто день тільки пройшов, як я відчула. І, коротше, 4 марта прийшло мені, ну, увідомлення забрати лист, то, скоріш за все, песель. Блін, який песель? Під 11. Від ЗУС прийшов на мій старий адрес. Так що зараз буду крутити педалі. Все, коротше, приїхала в басейн. Капець, як я їхала тяжко. Так, вже ноги відвалювались, але крутила. Зараз відпочину і буду так завжди старатись їздити великом. То хоч схудну. Все, коротше, йду з басейна. Так накупалась, так тепло. Я, коротше, щаслива. Прийду додому, розкажу чого. Я така щаслива, ви не уявляєте, у мене як будто, <laughs> наче 100 кілограмів з плеч злізло. Не за басейн, а за того, що я знайшла гроші на проплату всіх моїх карт кредитових. І я їх загашу і дуже з маленьким процентом. На 3 роки і переплата всього лиш з 20 тисяч 2 тисячі. Тобто це якийсь подарунок Бога. Такий кредит, який мені потрібен був, тому що я просто вже замахалась. Ось я в такій шапці, щоб мене видно було на дорогі, з косичками. Посушилась, покупалась. Коротше, буду їздити раз на тиждень на велику, тому що більше тяжко. Ну, якби як прийде літо, то можна і більше, бо це одяг цей. А взагалі, коротше, можна і більше, аби був час. Так що я сама щаслива на світі. Я вчора ходила така, наче п'яна від розслаблення. Бо так уже мене прижало з цими долгами і взяти нема де. І тому я просто вже не знала, що робити. Я засипала з цими думками і просипалась.
Ну і таке. Вечір сіла малювати. До мене дійшло, що у мене, мабуть, дисбактеріоз. Страшенний. Я знайшла такі эти капсули з бактеріями. Випила дві капсулки. Мені здається, що в мене страшний дисбактеріоз, тому що еспубізан ніфіга він не допомагає. І взагалі я почитала, що він наоборот, ну, якби, ну, короче, грубо говоря, ти пускаєш <laughs> те, що називається на літеру Г, так сильно, да, як оце <laughs> в бутилці <laughs> вода подвинулась. Точно так. <laughs> Короче, мені смішно, тому що замість того, щоб перестати, ну, тим газом, то воно ще більше. І ти такий трендець, що можна нафіг знести все. І я подумала, почитала симптоми, ну, написала в гуглі, чи може бути гази і вздуття від дисбактеріозу. Так, без проблем. Коліки написано. Болі, а у мене якраз такі болі все. І я в шоці від лікарів. От лікар, у неї нема ні одної людини там, ніяка очередь не стоїть. Скоріше за все, вона не хоче навіть задумуватись над людськими потребами. Наскільки це сумно. Тому що я була два рази, і вона всі два рази з якимось феканням, ну, якби, типа, ну що, а що? Ну, тобто вона не хоче, навіть не хоче виконувати найпростіші обов'язки. Ну, не хоче думати. Ну, і такі люди працюють в лікарнях. І, коротше, я в шоці просто, що вона нічого мені не назначила, не розтлумачила, навіть не задумалась над тим, що зі мною, коротше. Ну, дієту соблюдай. Коротше, дебілка. Добре, що я думала, думаю, ну що ж таке, воно ж мучає мене давно, а воно ж, ну, болить время від времени живіт. І гази, і, коротше, вздуття, я ж не можу нормально працювати. І мучаюсь, і нічого не можу зробити. Пішла до лікаря, а та бараніха дурновата виписала еспубізан і ще якісь таблетки, яких просто нема в аптеці. Ну і, коротше, Приходиться все самой додумуватись. Нащо тоді вони там сидять? Зарплату, щоб получати тільки. Ну, коротше, можна ще купити. Там є синбіотик. Поєднання пребіотика і пробіотика. Там трошки різні джавання тих препаратів. Ну, дії різні. Один це живі бактерії, а другий оживляє бактерії. Якось так. Ну, є такий синбіотик, повончення. Недорогий він там, щось 20 злотих, 25. Коротше, треба його купити і теж пропити. Думаю, не буде лишнім. А це у мене був ще півроку тому, як купляла. Ну, це, коротше, таке, мабуть, у мене начався цей дисбактеріоз перед Єгиптом, бо були страшні коліки. А я не розуміла, що ж воно за фігня взагалі. Ну і, коротше, поставила сама собі діагноз. Ой, коротше, такі то справи.